Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
З Новим роком, дорогі любі мої парафіяни і всі наші онлайн-парафіяни. Сьогодні, оцей, знаєте, перший день нового 2025 року, святкуємо обрізання Господнє і святого Василія Великого. І сьогодні, що то за такий день обрізання? Так, у євреїв за звичаєм на возях сповнилося 8 днів, нести до храму і робили обрізання, щоб показати приналежність до Бога. На подібний такий образ у нас існує хрещення, коли ми несемо дитину до хрещення ще маленькою, але вже не обрізаємо, а уділяється свята тайна хрещення і свята тайна миропомазання, що робить на нас знак, через який ми належимо Богові. І потім говориться про вже 12-річного Ісуса, який загубився і в храмі його знайшли. Знаєте, я хочу звернути вашу увагу, дорогі мої. У цей перший день 2025 року до вас, батьки, зверніть увагу. Вони пройшли день дороги і побачили, що сина нема. А тепер представте собі вашу дитину. Мамо, куди йти? Мамо, десь то. І та дитина без мами не може бути півхвилини. День дороги пройшли, аж потім побачили, що його нема. Наскільки дитина була самостійна, наскільки дитині довіряли. Ще що хочу звернути вашу увагу, особливий спосіб у час Нового року. Новий рік і в радянські часи, і в часи вже навіть України ми святкуємо, найчасто є люди, особливо тут на Сході, Новий рік навіть трохи важніший, як Різдво. Новий рік — це все там готуються, купують, збирають шампанське, салюти, все. А Різдво так собі. Навіть мало хто до церкви прийшов, навіть, може, хтось і не знає. Дякувати Богові, змінився календар, стало все на свої місця. 25 грудня народження, восьмий день, сьомий — це майже 1 січня, якраз обрізання Господнє, все так, як Бог приказав. І що я хочу звернути вашу увагу, дорогі мої.
Від самого вигнання із раю Адама і Єви злий приступив до Єви і постарався її здурити, відвернути увагу від Бога. А може, Бог вам не все сказав, може би ви цей. І тому от впродовж цілої історії, особливо в часи атеїзму, старалися відвернути увагу від Бога і перевести на щось таке друге, замінити чимось людським земним. Різдво десь собі там ззаду, а от Новий рік, це тут має бути все-таки по-особливому. Цілий світ вітає всіх щасливого Різдва, на Різдво подарунки, на Різдво святкування. Не, Радянський Союз, Різдва нема. Саме головне – Новий год, Дід Мороз, Снігурочка. Я не буду розказувати про чому дід і внучка, чому не чоловік і жінка, або ще якось. Ну, менше з тим. І от оце все відвернення уваги. І ще хочу сьогодні звернути вашу увагу. Перший день нового 2025 року. Щоби ви добре подивилися в своїй хаті, чи нема у вас речей, які приманюють Злого Духа, які відкривають двері для негативної присутності демона у вашій хаті. Ви скажете: ну, в мене нема, в мене образи, в мене все добре. <clears throat> Починаючи зараз дуже модно оці ловці снів, знаєте такі штуки? Як не знаєте, то слава Богу. Таке напутане, висить там оті пір'я, якісь не пойми від кого. Ловці снів, щоб тобі добре було, щоб тобі не снилися жахи і так далі. Це та річ, яка відкриває двері сатані до вашої хати. Інше різного виду, різного роду фігури, які з одної сторони якби якесь божество, Бог достатку, ще там якісь там всякі речі, це то, що дає тріщини у нашій духовному захисті вашої хатини.
Це те, що ображає Бога, бо це є ідолопоклонство, це є гріх проти першої заповіді, і це відвертає нашу увагу від правдивого Бога і звертає на ці всякі такі фігурки Будди, рог изобилия, всякі знаки, символи і так далі. Наступне, що дуже часто зустрічається в наших будинках, яке в новому році треба викинути геть з хати, це свого роду кристали різні, магічні кристали, які так вроді безобідно, тримайте їх собі там, вони там добра енергія, гармонія душі, відновлення чакри, синхронізація світів і так далі. Це є річ, яка знову ж таки проти першої заповіді відволікає увагу від Бога живого на якісь предмети. Ще одна дуже небезпечна річ, яка є в хаті, це є карти Таро. Це є ті речі, які вроді безобідні, вроді ся такі, там судьбу предсказали, там розказали. Це ти звертаєшся за своїм майбутнім не до Бога, який створив небо і землю, а до магічних ідолопоклонництв, які зображені в картах Таро. Ці речі також треба з хати викинути. І це треба зробити на Новий рік. У німців є добрий звичай, вони викидають не то, що там якісь карти чи ще щось, вони викидають все старе. І саме головне, через вікно. А у нас, в українців, маємо започаткувати новий закон. 1 січня винести з хати все те, що відволікає увагу Бога і переносить на всякі магічні речі. Так же само книжки, які людина занурюється, починає читати нумерологія, астрологія, езотерика, ще якісь там речі, такі м'яко названі, не ворожбитство, а практики білої магії, чи ще там щось. Це речі, які заміняють ось цю річ, святе Євангеліє, щоб людина відвернула свою увагу. І тому зверніть, задумайтеся над тим, як безбожницька держава відвернула увагу від Бога, від Нового року, від Різдва Христового, від святого Василія, від святого обрізання. Все це відкинули. А зробили Новий год. Ні про що.
Відвернули увагу. І ми всі в цьому участвували. І тому я кажу, 1-го числа дуже буде важно, щоб всі оці речі ми з хати викинули. І якщо за рік десь щось там назбирається, то знайте, 1-го числа Господь Бог приступає до обрізання, щоб себе признати, показати, що його належність є Богові. Робить приклад для всіх, для всіх євреїв. І ми, християни, хрещені, ми вже належимо до Бога. Але все, що нас відволікає, треба відкинути геть. Тому вітаю вас з Новим роком, вітаю вас з чистотою вашого дому, щоб те новорічне обрізання, щоб ми відрубали себе від всякої залежності диявольської, ідолопоклонської. Тому з Новим роком вас, любі мої діти Христові. Христос рождається!
Славімо Його!